Кошенята, попліткуємо. Давайте поговоримо сьогодні про Горбунова, який є легендою України. БРЕЖНЄВА І Б, MARUV і ДУБАЙ, ТАРАС ЦИМБАЛЮК і хлопчики. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ моєї інсти, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А знову ж таки, я нагадую, що у нас з вами і формат пліток, і ворожінь. В ворожіннях я підіймаю ті теми, які я не завжди можу озвучувати тут в плітках. Тобто це продовження пліток. Можливо, не все звично, не все зрозуміло, але з часом зрозумієте, звикнете і полюбите. Я теж саме проходив з плітками, коли тільки почав їх знімати. До цього в мене були огляди на, точніше, були музичні реакції, і казали, що за плітки, що ти знімаєш, що відбувається. Потім цей формат став флагманом даного каналу. Тому долучайтеся, дивіться, взагалі підтримуйте ваших улюблених блогерів. Це 20 там хвилин вашого часу, але немає нічого ціннішого і приємнішого за ваш перегляд, за ваш коментар, за ваш фідбек, тому що ми будуємо не просто якийсь там розважальний контент. Ми з вами будуємо спільноту, яка об'єднується на певних спільних цінностях. Ми пліткарі, ми вже, знаєте, як одне ціле. Ну, можливо, я кажу якісь пафосні дещо речі, але так воно і є. Ми один спільний організм. Тим паче, саме завдяки нашим кошенятам ми дізнаємося першому про дуже-дуже багато жирнючих і незручних інсайдів для зірок. Тож, друзі, люблю вас. Дивіться, підтягуйтесь, завжди про що є попліткувати і повангувати в тому числі. Сьогодні у нас буде більш лайтовий випуск, і я хотів би його розпочати з легенди українського телебачення, в лапках, звичайно, що, Юрія Горбунова. Перше, що мене здивувало, це «Україна переможе» концерт. Михайло Хома та Олександр Пономарьов з симфонічним оркестром виступатиме 30 квітня в Палаці спорту. Буде телевізійна зйомка, і запросили і конька Горбунка, Юру Горбунова. Я не знаю, в якому світі живе Пономарьов і Хома. Я чув про те, що вони зробили просто величезні збори на шалені мільйони гривень. А за це вам низький уклін, величезна подяка, але водночас, ну, хлопці, хочеться запитати, у вас з голівонькою все окей? Ну, якщо ви такі проукраїнські, ви стільки зробили для українського війська, як ви можете до себе брати конька Горбунка? Він вам там що, навалює лапшу і розповідає, що це все наклепи про нього? Людина, яка взагалі повинна бути вилучена з інформаційного простору назавжди. Це пляма, це, от знаєте, я не знаю, пляма, яку ти пролив на улюблені джинси і нічим неможливо відмити. І викинути шкода, але і треба. От хто Юра ГОРБУНОВ? Він це пляма. Горбунок, значить, я його не можу інакше називати, він для мене Горбунок.
Що він зазначає? Давав він, значить, інтерв'ю, там вже ледве не першого числа, це виходить на 1+1, 1 січня. Все так пафосно, все так красиво, така вже політична агітація почалась, тому що є чутки, ГОРБУНОВ збирається в політику, вам не почулося. Господи, прости, шабла їбло оце лізе, кому не ліньки, а давайте всі попрямо в політику, бо всі хочуть до корита. Їм чхати, що вони будуть пилити гроші на крові. Їм головне добратися до корита, тому що вони сприймають політикум сьогодні український не як відповідальність за свій народ, за майбутнє свого народу, нації, за майбутнє країни, а для них це корито з грошима, кровавими грошима. І, значить, ГОРБУНОВ в своєму інтерв'ю зазначає, зараз я вам зачитаю, бо просто, ну, це неможливо, воно повинно залишитися в наших з вами архівах. Обурення щодо серіалу СМТ «Інгулець», чи «Інгулець», як правильно, виправте, будь ласка, було політичним замовленням. У своєму інтерв'ю телеведучий заявив, що обурення спричинила його асоціація з владою. Як я написав в своєму Telegram-каналі, підписуйтесь, там у нас теж жваві дискусії, завжди посилання в описі та в закріплених. Юра ГОРБУНОВ – це людина, яка заслуговує усіх абсолютно матюків на світі. Це людина, про яку ти не можеш сказати нічого хорошого з їх цією Осадчою, просто шалене сімейство, яке хочеться викреслити і забути. Два абсолютно гидотніших персонажі. Більш гидких, навіть Потап і Настя мене такого гиду не викликають, як ГОРБУНОВ зі своєю цією мадмуазелю з безумними шляпками.
Understand. Now I understand everything.
Значить, яка зараз наділа німб на голову, і ні-ні-ні, я така, я не про шоу-бізнес, не туди, не туди, не сюди. В неї, до речі, великий срач з продакшеном 1+1, і не факт, що коли, можливо, 1+1 вирішить повернути в ефір світське життя, буде Катя Осадча телеведучою, тому що в неї дуже натягнуті, погані стосунки з продакшеном. Нагадую про це. Мені сподобався коментар нашого підписника про Горбунова новину. Яке воно тупе, яке політичне замовлення, кому ти всрався? Звичайні українці були обурені цим, <clears throat> бо ви вже палку перегнули під час війни. Хай йде слідом за Потапом. До повномасштабної війни я була про нього кращої думки. Мені навіть немає чого додати. Я не знаю, в якому світі вони кружляють, в якому світі вони живуть, в якому світі вони ще вважають себе зірками, не до зірки. Йди вже на пенсію, просто заткни свою пельку і зникни. Пре, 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 пре і пре. І не маєш зупину, розумієте? І найстрашніше, що такі не зупиняться ні перед чим. Він буде пертися, пертися, пертися до тих пір, поки не потрапить до цієї ради. Бо це ж ледве не єдине, що йому дозволяє триматися на плаву.
Тому що він, як шоу-бізнесовий герой, вже нікому нафіг не треба. Це позорисько, яке треба взяти за шкібарки і викинути. Давайте обговоримо, що ви про це все думаєте. Давайте трішки коментарями встряхнемо Юру. Я знаю, що вони дивляться наші випуски. І нехай нагадаємо, де їх місце. Зірками вони себе вважають. Ага, політичне замовлення. Тьфу на тебе, Горбунов. Тепер давайте трішки про Віру Брежнєву. Значить, гуляла вона містом з так званим Сергій Кухт. Сергей, <laughs> я вже на грузинський лад перекладаю, вибачте, Сергію. Серж Кухт, написано так в інстаграмі, я гадки не маю, хто це. Значить, вони зустрілися з Брежнєвою, потім Брежнєва викладає сторіс. Зрозуміла справа, кепка в нього на голові, буква Б, і він так закривається обличчя, і тут натяк на Буніча. Ну, типу, Буніч – це актуальний бойфренд Віри Брежнєвої. Віро, ми за тебе раді. Віро, ми вже знаємо, з ким ти зустрічаєшся. Віро, можеш видихнути. До чого цей, знаєте, промоушен, якийсь піар незрозумілий, викрутити сторітелінг, типу, я натякну, хто мій чоловік, але я продовжу не казати, але при цьому я закохана. Проблема от у чому. Це вже нікому не цікаво. Віра Брежнєва своє краще життя, можна так сказати, в професійному плані віджила. Пік її популярності був у 2010-2012 роках. От коли тоді вийшла «Любовь спасет мир», вона шикарно виглядала, хоча й зараз вона просто лялечка. Ну реально, Віра Брежнєва одна із найкрасивіших жінок, на мій погляд, вона просто суперово виглядає. От я пам'ятаю, вона була на слуху скрізь, потім в неї було кіно, саундтрек до цієї кінострічки, там «Любов», як же ж вона називалась пісня? А, «Любовь в большом городе», згадав. Тобто, справді, в неї було таке піднесення, якийсь ренесанс. Потім в неї сталося невеличке відродження в епоху перед початком повномасштабного вторгнення. Пісня «Розовий дим». Це вже коли в них там з Меладзе все було просто отак, на зубах, <laughs> вже на шипах. Але пісня спрацювала і багатьом сподобалась, стала хітом. Просто Віра Брежнєва, сам факт, як артист, себе віджила. Вона вже десь там, в царстві Тутанхамона. Але ні, от намагається якось шкрябається, щось робить. Ну, молодець, пробуй, намагайся, але вже скажи прямим текстом: Буніч мій БФ, так увела у Андрада. І взагалі, це любов назавжди, ми Ромео і Жульєта, чи Ромео і Жульєн.
Ні, будемо гратися, ходити ось так, ось так, ось так. Ну окей, ходи, але цей піар вже не цікавий. Деталі Едженсі, звертаюсь до вас, зробіть же Брежнєві нормальний піар. Тому що те, що сьогодні відбувається, оцей сторітелінг, це так непрофесійно, це так дешево. Я просто тоді не розумію, а в чому креативність деталей. Ви мені імпонуєте багато в чому, але останнім часом, на мій погляд, деталі дуже сильно здали, і артисти, які з ними працюють, просто викидають гроші на вітер. Юлю, без образ особистих, просто проаналізуй. Юля Могилюк, це засновниця Деталі Едженсі, просто проаналізуйте вашу роботу за останній рік. У вас просто факап за факапом. Ех, Віра Брежнєва тому підтвердження. Як вам такі сторітелінги з натяками, що мого чоловіка звати Б? Йдемо далі. Так, ми ще не забули цю поваріху еротизму MARUV, яка виступає, як ви думаєте, де? Це корпоратив для хороших русских. А якщо чесно, не для хороших русских, просто для русских. Узких русских в Дубаях. Ну, <clears throat> де їй і місце? Я ж вам казав, що вони обрали варяк, <laughs> боже. Я прям вигадую нові слова на льоту. Як варіант, вони розглядали Емірати, і от, врешті-решт, вибрали, поселилися, і ще хтось до сих пір замовляє MARUV. Ну, хоча б якась робота, тому що кар'єра вбита вщент, і MARUV більше нікому не треба. Я вже мовчу про ті релізи, які в неї виходили. Все, ну, типу, співачки MARUV більше не існує. Це так, на пережитках минулого десь там інколи виступати у росіян. А в чому претензія до MARUV? Та немає претензії. Ти зустрічала, ти народжувала тут. <laughs> Ти народжувала дитину під ракетами, під бомбами, під цим всім, під час повномасштабної війни, розуміючи, що себе представляє Росія, але ж Анною Корсун, що вело Аню Корсун? Раціональне, на її погляд, бачення, кто ж победит, Украина или Россия? И она находилась в такой фазе, не могла для себя понять, кто же там победит, Украина или Россия. Поэтому никого не выбирала и просто молчала. Типа, не трогайте меня, не надо мне рушить карьеру. Ну от і допригалась, що тепер виступаєш у росіян на якихось недосвятах за три грошини. Ну виступай. Мені немає чого додати, я навіть не здивований. Але залишимо це в наших архівах.
Ну і на завершення, які спостережливі наші кошенята. Ось вам перше фото, ось вам друге фото, ось вам третє фото і ось вам четверте фото. І всі ці фотографії, світлини, мають дещо спільне. Як ви думаєте, про що піде мова? Пише наше кошеня. Слухайте, офтоп, але що взагалі у Цимбалюка по шоколадному фронту? Прям цікаво. Шоколадне морозиво, ми говоримо про те, що вам подобаються хлопці.
Understand.
Значить, Тарас Цимбалюк, такий у нас брутальний, мускулінний, самистий. Я такий зараз все порішаю. Реально круто виглядає, доглядає за собою, спортом займається, талановитий актор, в нього дуже класний тембр голосу. Як людина, правда, такое. Ну, чув такі плітки, час покаже. Якщо будуть зливи, і взагалі, можливо, у когось були там романтично-шоколадні чи ванільні стосунки з Цимбалюком, надсилайте в Директ інсти. Чому ми ще нічого про це не знаємо? Взагалі, кому що відомо про кінотусовку? Присилайте, залюбки будемо озвучувати, ви залишитеся анонімними. А ми будемо потрошку вивчати і безпосередньо світ українського кіно, чом би і ні. Так от, а то акторська тусовка на розслабончики, шоу-бізнес він там кошмарить, а акторів не чіпає. Любі мої, в цьому році наші теплі обійми розгорнуті, відкриті абсолютно для кожного. Тож, будь ласочка, кошенята, працюємо. Домашнє завдання дав. Так от, Тарас Цимбалюк, завжди жінки, оце все. Але ми вподобайки залишаємо таким спокусливим чоловікам. Тарасе. <laughs> Ах, ну, мій сміх вже все сказав. Тож давайте дізнаємося, чому Тарас Цимбалюк лайкає красивих чоловіків. Це не заборонено, це не гріх. Слухайте, не можна захоплюватись чужим красивим тілом, там, я не знаю. А мені просто візуально подобається картинка, те, що я там побачив, і я це лайкнув. Все, це не заборонено, це не просто там до чогось домахатись, це взагалі не про це. Дана історія з Цимбалюком, з його позиціонуванням і те, що йому подобається в стрічці інсти, воно дещо не в'яжеться. І тут прям хочеться розібратися, зрозуміти, чи це було даремним спостереженням від нашого кошеня, а можливо, ми з вами нариємо ексклюзивний ексклюзив. Тож, кошенята, я чекаю інфи. Дякую, що знайшли час сьогодні побути з нами. Завтра у нас ворожіння. Ну, коротше, січень, лютий, плітки виходять згідно тому, що нам вдається назбирати, яке у нас наповнення інформаційного поля, бо на кожен день випуски ти не назбираєш, тому що січень, лютий, вони завжди такі кволі, нічого цікавого. А з березня точно випуски виходять кожен день, як завжди, плітки. А поки що ось так.
І плітки, і ворожіння, і нові формати, і все це будемо додавати. І весь рік так насолоджуватись на 360 усе, що пов'язано з українським шоу-бізнесом та українськими селебриті. Тож я розраховую на вашу підтримку. Дивіться ворожіння, вони вам сподобаються. Потрібно вкусити, потрібен час. Я теж обкатую цей формат, тому що там перші випуски я а далі прям, знаєте, вкусив оце задоволення і прям, ну там дуже багато чого цікавого, ексклюзивного є. Серйозно, про Полякову, є про Синіну, Данилко. Коротше, друзі, все попереду, спойлерити не хочу. Ну що, такі у нас сьогодні новини та плітки. Сподіваюсь, вам зайшов сьогоднішній випуск. Подобайка, підписка, коментар, все як завжди. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже коли? Завтра. Па-па!